Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, вітаю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. При створенні людини книга «Буття» описує слова, які сказав Творець: «Створим людину по образу нашому і по подобі нашій». В цих словах закладена сама сутність людської природи. Людина тілесно створена із цього і матерії, яка була, а що стосується її духовних якостей, то вона стає безсмертною. І ми, власне, є єдиносущні з Богом по самій благодаті. Душа безсмертна – це той дар, який дає людині усвідомлення, що вона і є самою сутністю пов'язана з самим Богом. Коли в Новому Заповіті апостол Павел, говорячи про саме причастя, говорить більш ясніше: тепер не я живу, а живе в мені Христос видимо. Коли ми говоримо про саму людину, цей же апостол Павел говорить, що людина складається із душі, духа і тіла, говорячи про трихотомію. В іншому моменті він говорить, що людина просто складається з душі і тіла. І якщо ми говоримо про фізичне наше тіло, то ми розуміємо, що це якась величина, якийсь ріст, ширина плечей, ніг, висота і так далі. І здається, людина така проста, а дуже часто каже, а що я? Я такий маленький, а що я в цьому світі, в яку роль відіграю, наприклад? Від мене нічого не залежить. Ми дуже часто говоримо про ці применшуючі ознаки самого людського буття. Ніби ти ніхто і нічого собою не представляєш. Але ж ми тільки що почали говорити, що людина є образ і подобіє Боже, і не можемо сказати, я нічого не представляю, іначе Бог нічого не представляє, адже ти образ і подобіє Боже. І якщо ти, будучи вибраним із мільйона варіантів прийти в цей світ, то ти вже є вибраний раз.
Ти вже є, це два. І третє, це ти маєш виконати якусь місію, тому що Господь вклав в своє бажання тобі появитися якесь значення, ти чогось повинний прийти на цей світ. Ти повинний щось зробити. А що робити? Починати треба із простого, що Бог із любові творить людину. Любов – це те, власне, що поєднує і об'єднує нас самим Богом. Для чого? Для того, щоб те, що Бог створив, раділо і прославляло Творця. Ось це є твоя місія. Ось це твоя місія постійного буття. Прославляти Бога словами найперше, бо ти єдиний із цього тварного обдарований даром мови. Значить, словесно ти повинний прославляти. В цьому й суть самого значення слова православ'я. Той, хто правильно прославляє Бога, прославляє, не визнає Його буття, Боже буття, а прославляє. Коли ти прославляєш Бога, ти вже частково виконуєш одну із задач, яку тобі призначено виконати – прославляти Бога і справами своїми підтвердити своє буття тут на землі. Справами підтвердити, тому 6 днів працюй, підтверджуй своє буття. Але не було б цих заповідей 6 днів працюй, якби не згрішили. Не згрішили б, не треба було б так важко в поті лиця працювати чоловікам, а жінкам в муках народжувати. Не треба було, бо це наслідком. Однією людиною гріх ввійшов в світ, а гріхом смерть. Через порушення цієї єдиної заповіді ми в поті лиця заробляємо, ми в муках народжуємо, але сутність самої людини як образа і подобія Божого не змінюється. Це не то, що створили так, обставини помінялися, перетворили, переробили. Ні. Усугубляємо своїм гріхом, ми усугубляємо своє земне буття. Але божественний промисел і задум не змінився – прославляти Творця і бути щасливим. Сьогоднішнє євангельське читання оповідає нам про людину хвору.
Однією, як ми говоримо вже й читали Священного Писання, однією людиною гріх війшов в світ, а гріхом смерть. І тут ми знаходимо приклад, коли людина хворіє, хворіє душевно, духовно, коли біс мучить її. В іншій євангельській притчі ми знаходимо, скільки ось ця маленька людина може вмістити. Коли Ісус вигнав із біснуватого гадаринського диявола, то вони казали, можна ми десь вселимося в якихось свиней, бо так же ж, ну так ми хочемо. І стадо свиней впало в море, що означає, що в одній людині скільки може всього вміститися. І запитали, яке ім'я твоє? Легіон, що означає, десятки тисяч чортенят може сидіти в нас. Десятки тисяч. Ось що таке вмістилище, яке ми в собі маємо. То вмістилище добра і вмістилище зла. Ми самі обираємо, чим ми наповнюємось. Тому, коли людина ісповідується і причащається, вона наповнюється благодаттю Святого Духа, яка немічно оздоровлює і недостачу доповнює. Ось ти тоді стаєш вмістилищем благодаті Святого Духа. Якщо ти це не робиш, тоді наповнюються оці десятки тисяч чортів в твою душу. Бо місце душі, місце там є всередині, воно не може бути пусте. Господь і говорить, ти або Христовий, або антихристовий. Ти або наповнюєшся добром, любов'ю і всім іншим. Але залишається свобода. Чим ти хочеш наповнити? Як ти працюєш над тим, щоб наповнити? Якщо ми хочемо наповнити свій холодильник чи свій підвал, ми що робимо? Працюємо. Ми працюємо, заробляємо кошти чи обробляємо город. Ми працюємо для того, щоб законсервувати, купити, придбати, наповнити. А щоб наповнити душу, теж потрібна праця. Воно само на тебе не зійде. Благодать Святого Духа от просто без твоєї волі, без твоєї праці на тебе не зійде. Потрібна праця. І ця праця є, власне, над собою. Найтяжча праця над собою.
Як говорив один із мислителів, весь світ можна перемогти, но дуже важко і неможливо перемогти самого себе. Можна завоювати весь світ, но завоювати себе дуже важко. Особливо, коли дні постові, скільки думок, безліч рояться щосекунди. Скільки на язику слів, безліч. І ще питання, чого більше з того язика сходить. Скільки вчинків, скільки ось цей дуалізм зробити добре чи зробити погане, подати милостиню чи обсудити, перетерпіти і допомогти підупавшому, чи осудити, розказати і грюкнути дверима, піти ображеним. Чого більше? Рано побажати гарного дня чи виставити претензії по всій вертикалі нашого буття, починаючи із поряд сусіда, під'їзда, держави, чиновників і всіх інших. Ось це вмістилище, яке може вмістити, вмістилище наше тіло, яке може вмістити і добро, і вмістити зло. Але сьогоднішнє євангельське читання говорить: духе німий і глухий, вийди, оздоров того чоловіка. І я бажаю, щоб оце євангельське читання було для нас прикладом, що ми є тим, хто може позбутися зла. Ми є тими, хто є властелин над своїм особистим тілом, над своїм особистим розумом. Ми є господарі свого тіла. Хтось каже, я не можу, мені важко. Так, диявол буде придушувати, щоб ти не зробив цього подвигу. Але скажіть, в чому твоя важкість? Важкість підняти кілограм чи 10 кілограм якоїсь фізичної ваги? Чи важкість підійти і сказати «вибач»? Чи протягнути руку миру? Що важче? Важче вибачитися, чи підняти щось важке фізично. Бо там ти взяв і переставив, а тут треба себе перебороти і заставити себе зробити це. Ти не хочеш, і якийсь внутрішній спротив каже, а чому я? Я ж тут не винуватий, або я винуватий, мене неправильно зрозуміли. А чому я? А чому до мене? А чому не він? Чи чому не вона?
Ось ця боротьба завжди у справжніх християн повинна завершуватися перемогою. Хай це буде не війна, а битва лише з собою. Але сьогодні одна битва, де ти переміг, завтра друга битва, де ти переміг, а післязавтра виграв війну проти самого себе. Але сам це ніколи не зробиш. Якщо думати, що ти зробиш тільки це сам, який ти сильний, ти зібрав всю волю. Як один піджатовий каже, і силу маю, і волю маю, не маю силу волі. І це перше має, і друге, силу волі немає. А перемогти себе треба в першу чергу. Перемогти можливо тоді, коли з тобою Христос. Можливо перемогти тоді, коли в тобі ти даєш торжество любові в своїй душі. От тоді переможеш. Якщо в душі любиш, переможеш. Вибачиш, підеш на зустріч, і воно тебе не принизить, воно тебе нічимось не ображе, тому що ти любиш. Скажіть, ви маєте своїх дітей. Ну, що б вони вам не зробили? Якщо ти любиш, спочатку хочеш дати такого ляпаса, потім якийсь проходить час і вже забув, і вже якось думаєш, як би ситуацію згладити, якби не нагадувати про це. Тому що ти любиш, ти вже більше переживаєш за нього, за того, хто згрішив, і як би його відмазати від цього стану, від того вчинку, чим за себе переживаєш. Тому що ти любиш. Ти тоді робиш так, як робив Христос. Так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, що всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. І що Христос говорить на хресті до тих, хто його розпинали, звертаючись до Бога Отця: Отче, прости їм, не знають, що кажуть. Вони не знають, що роблять. Не ображався. Ось це справжня любов така, яка у вас має бути і яка часто буває у вас. Коли ти не ображаєшся, думаєш, як би прикрити наготу, оцю, як в Ноя, прикрити наготу батька. Як би не відкрити і розказати все всім, всім по всьому світу, хто який. Пам'ятаєте історію про Ноя? Один син прийшов, бачить, батько випивший, тепло, він розкрився, голий лежить. Він там прийшов, розказує до братів, каже, слухай, батько голий ходить, тут спить, напився. Ті повернулися задом з повагою і взяли, накрили наготу батька, прикрили його. Тому що всяко буває, всякому житті буває, навіщо це знати? Це не постійний його стан, це такий випадок. Навіщо це популяризувати? Прикрив наготу. І ось належить кожному християнину допомагати ближньому той, хто підупав, той, хто згрішив, прикрити його наготу. Не висміяти, а прикрити його наготу. Ось тим самим в тобі перемагає любов.
Перемагає вона, тому що ти тут прикрив, там вибачив, там в першу чергу допоміг, там підтримав. Оце і є боротьба і перемога над самим собою. Що ти стоїш не дияволом таким маленьким, який надсміється, який старається людині підставити ногу, знищити, не допомогти. Тому не будьте слугами диявола. Залишайтеся і будьте завжди вірними помічниками і вірними учнями Ісуса Христа. І хай нічого нечистого не входить ні в серце ваше, ні в уста ваші, бо нічого нечистого в Царство Небесне не наслідує. Але хай благодать Святого Духа наповнює вашу розум і вашу душу, немічне оздоровлюючи і недостачу доповнюючи. Слава Ісусу Христу!